Доброго здоров'я бажаю всім шановним друзям. Зараз вийшла моя книжка «100 законів медицини 21 століття». Закони, без яких жодна людина навіть не може бути здоровою. Але якщо вона буде їх знати, розуміти, то шлях до клінік, аптек вона забуде. І це дійсно така умова і навіть гарантія. Значить, існують в світі дуже цікаві речі. У всьому є енергія. Навіть в посланні, навіть в підписі. Якщо, наприклад, книжка просто так, вона коштує 2000 гривень, то з моїм автографом, з моїм посланням кожній окремій людині це послання ніколи не повторюється, ніколи. Воно теж таке моментальне, космічне, енергетичне, але воно потім з часом проявляється і трошки впливає на ціну. Це вже буде 3000 гривень. І якщо, наприклад, хтось з читачів, навіть придбавши, купивши книжку, прийшов перевірити цей ефект, то, будь ласка, я повертаю гроші кожному, хто не побачить підтвердження. Кожному повертаються гроші, хто не побачить підтвердження. Оце треба розуміти.